Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі, Регі, Семі, Ізі, Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це п'ять друзів тварин: цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі і кошеня Келі, які є унікальними. Малята, розгляньте, будь ласка, своє відображення в дзеркалі, так, як це роблять веселі друзі. Я маю чорно-білий окрас та дугоподібні бровки. Я високий, у мене довгі ноги. А у мене носик у вигляді серденька. У мене великі круглі очі і тіло вкрите пір'ячком. А я маю пухнасте хутро рудого кольору. Зверніть увагу на колір очей, волосся, розгляньте свій носик, свої вушка, розкажіть про себе, які ви. Пропоную, коли ви зустрінетесь зі своїми друзями, станьте разом та розгляньте себе в дзеркало. Чим, чим ви схожі одне на одного, а чим відрізняєтесь? Що було б, якби ви всі виглядали однаково? Чому важливо поважати унікальність кожного? Малята, я пропоную вам переглянути історію друзів та різні точки зору. Та поміркуйте, чим веселі друзі відрізняються одне від одного.
Семі, Габі та Келлі пішли до шкільної бібліотеки. Вони дізналися про цікаву книгу і не могли дочекатися, щоб почати її читати. Нарешті! Вигукнув Семі. Як ви думаєте, про що ця книга? З цікавістю запитала Габі. Друзі не могли більше чекати. О, я бачила веселку вчора, коли ганялася за мишею, сказала Келлі, перегортаючи наступну сторінку. Ммм, тепер я хочу обідати, сказав Семі. Ти завжди голодний, але банани? Фу! <laughs> Засміялася Келлі, якій банани були взагалі не до смаку.
Гортаючи книгу далі, друзі побачили зображення літака. Габі підстрибнула від радості. «Я люблю літати крізь хмари!» – вигукнула Габі. Друзі продовжили гортати сторінки книги. Аж раптом Келлі відстрибнула і сердито зашипіла. Габі та Семі збентежено поглянули на Келлі, їх це злякало. «Чому ти засмучена, Келлі?» – запитав Семі. «Це просто зображення лева». Габі зрозуміла, що Келлі боїться левів, та підстрибнула до Келлі, щоб обійняти її. «Все гаразд», – заспокоїла Габі. «Мені також іноді страшно». «Дякую, Габі. Твоя правда. Це лише малюнок. Наступного разу я зроблю глибокий вдих, коли мені буде страшно», – відповіла Келлі, яка вже трохи заспокоїлася. Друзі гортали книгу по черзі. Тепер Семмі перегорнув сторінку. «О, класно! Я люблю подарунки», – радісно сказав Семмі. Ех, якби Келлі та Габі хотіли відкрити подарунок і подивитися, що ж там всередині. Понад усе їм до вподоби розв'язувати чепурненький бантик та розгортати подарунковий папір. «А тепер моя черга», – сказала Габі і зупинилася на зображенні білої квітки. «Ой, це так нудно. Продовжуємо далі», – сказав Семі. «Стривай, мені подобається квітка», – вигукнула Габі. Іноді хтось має іншу точку зору, терпляче роздумував Семі, і перед тим, як перегорнути сторінку, зачекав, поки Габі вдосталь намилується квіткою. «Рятуйте, привид!» – вигукнула Габі, затуливши очі вушками. «Габі, все гаразд, це лише малюнок», – заспокійливо пояснила Келлі. Семі та Келлі обійняли Габі, і вона повільно визирнула з-поза своїх пухнастих вушок. «Так, ваша правда. Дякую, що ви розумієте мене, коли мені стає лячно», – сказала Габі, відчувши себе трохи безпечніше. «Футбольний м'яч! Можливо, це саме те, що подобається всім», – сказав Семі. «Погляньте, скриня зі скарбами. Ех, якби ж вона була наповнена іграшками», – мрійливо зітхнула Келлі. На останній сторінці був зображений великий вафельний ріжок з трьома кульками морозива – полуничним, шоколадним та ванільним. «Ой, заждіть, що трапилося?» Семі почав облизувати книгу. «Ти не сповна розуму?» – зареготала Габі, легенько підштовхнувши Семі. «Ти ж розумієш, що ти не можеш з'їсти це морозиво, воно ж не справжнє». Габі радісно поглянула на друзів, які сміялися без зупину. Було дуже весело читати книгу разом, тому що ми мали змогу обговорити різні теми, міркувала Келлі, яка зазвичай надає перевагу читанню наодинці. Коли ви робите щось разом, ви можете пізнати одне одного краще, і справжні друзі поважають відмінності одне одного, подумав Семі.
Малята, Хоча люди мають спільні риси, все ж варто пам'ятати, що кожен з нас унікальна та неповторна особистість. А на наступній нашій зустрічі ми навчимося визначати, які емоції виникають в різних життєвих ситуаціях.